Вас вітає рій Тетіївського ліцею номер 4 Гетьманівці!
Всі на світанку мирно спали, ніч танула, неначе тінь, і українці ще не знали, який настав страшенний день.
Не знали, що в 21 столітті він стане чорним, смертним днем. Від крові почервоніють ріки, земля опалиться вогнем.
Коли ти не виходиш на зв'язок, у мене серце тихо завмирає і б'ється так, як ніби світ замовк, порушити цю тишу не бажає. Коли ти не виходиш на зв'язок, я мов дитина, кинута у полі. У мене страх, ступити важко крок, немов дроти, звисають нерви голі. Коли ти не виходиш на зв'язок, тьмяніє світ, і замовкає мова, і я мовчу, у горлі десь комок. До тебе на край світу йти готова. Привіт, все ок, і сльози, як горох. І знову кров по венах оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок. Вертайся якнайшвидше, я чекаю.
Привіт, сестричко, в мене все нормально. От тільки гради били цілу ніч. Як будеш близько, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч. Ти не кажи їй все, що я говорю, скажи, що тихо й мирно на посту. Тобі скажу, нам вистачає болю, всі наші мрії йдуть у пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене, ночами молишся, я чую шепіт твій. Як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровенних слів. Та це лиш мить, берем у руки зброю і знову йдем в запеклий бій. Усе мине, повернемось весною, коли заберем у ворога край свій.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля.
І знов повітряна тривога, реве сирена, укриття, молитва звернення до Бога, молитва щира за життя.
З'їдає серце невідомість, що буде далі, як чинить, забув цей світ поняття совість. У них весна, життя кипить.
У нас лиш сльози і руїни, і смерть чатує на дітей, вбивають душу України. Ради яких таких ідей?
На полі бою гинуть хлопці, сивіє мати від журби, і тінь від свічки на іконці, що похитнулась від стрільби.
І свист крилатої ракети лиш мить зникає у пітьмі, і біль заковує в тенети, нема рятунку навіть в сні.
О Боже, змилуйся над нами, спаси нас грішних, порятуй, закрий нам небо молитвами і мир, як благо подаруй.
Нехай розквітне Україна, нехай відродиться земля, велика, мужня і єдина, така стражденна та своя.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна, любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, й гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Захистіть країну від війни, ми юні ще, не хочемо ми знати. Але змінилось все цієї зими, і мусимо себе й країну захищати.
Захистіть країну, ми хочемо дитинства світлого, і гри, і пісні. Ми молимо щодня і маємо віру, що настануть мирні та щасливі дні.
Ми хочемо ходити до школи, ми хочемо гуляти у дворі і від сьогодні не боятися ніколи, спокійно жити в навіть цій порі.
Захистіть країну, закрийте небо, щоб мали час зростати та прощати. І всім солдатам дайте по жилету, щоб вони могли нас захищати.
Захистіть нас, прошу, від гармати, яка безжалісно летить до нас у дім. Захистіть мене і маму з татом, бо нас накриє цей воєнний дим.
Захистіть нас, прошу, від виття сирени, що серце колить, боляче в душі, і пробудіть патріотичний дух сталевий, що пройде біди й війни спориші. Захистіть нас, прошу, від навали, від нападу ворогів, злочинства. Нам набридли кулі та підвали, що не дають щасливого дитинства.
Захистіть країну від війни, героя кожного ми будем пам'ятати, але зітремо з пам'яті прихід цієї весни, щасливе майбутнє будем мати.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, що відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра й любові.
Слава Україні! Героям слава!